Мазут з російських танкерів вже на Одещині. На днях співробітники Національного природнього парку Тузлівські лімани виявили мазутні фракції на 40-метровій ділянці узбережжя. Це сталося після потужного шторму.
Ось таких темних якихось речовин тут викинуло. Це масляниста така речовина, можу показати, ось, що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний, специфічний запах. Ось така речовина.
Нагадаємо, кораблетроща у Керченській протоці, що призвела до екологічної катастрофи, сталася 15 грудня. Одразу два танкери під час шторму переломилися навпіл та затонули.
Передо мной, передо мной едет. Да нет, нет, не 40, 41, какая 239, что ли? А, все, 40, 141, да.
Відтоді викиди мазуту фіксували біля російської Анапи та на Кримському узбережжі. Тоді ж місцеві ЗМІ повідомили про загибель близько півсотні дельфінів та про забруднених мазутом птахів. На початку січня такого ж птаха в мазуті, але мертвого, виявили на Одещині.
В національному парку Тузлівські лимани його знайшли. От, і була змога його передати до <clears throat> УкрНЦЕМу, науковий центр екології моря. Але вони відмовилися. Тобто цей птах в мене в морозилці досі залишився.
Зараз екоактивісти роблять другу спробу привернути увагу співробітників Центру екології Чорного моря до мазутного забруднення. Знайдені зразки також будуть доправлені на дослідження. Адже за прогнозами фахівців, найбільші наслідки аварії одесити відчують влітку, коли морська вода прогріється більше 15 градусів, і мазут, який зараз осів на дно, почне спливати на поверхню.
Більша частина мазуту, вона якраз могла сісти там, де Дніпробузький лиман впадає в Чорне море, бо там вода більш прісна, от, і мазут мав би осідати на дно швидше. Тобто, і це якраз загроза для нас, для Одеського регіону, бо влітку, коли почне повишатися температура, він почне масово спливати.
Найбільшу загрозу така мазутна плівка становитиме для фітопланктону, що є основою всіх харчових ланцюгів у Чорному морі. Також небезпека загрожує і морським птахам, що мешкають на морській поверхні. Тому активісти вважають, що готуватися до мазутної експансії треба вже зараз. Людмила Цебренка, Аріна Небохід, Перший міський.